Так, всім добрий вечір. Почався червень, я вже місяць як назад зібрав ту котельню, приїхав на її, якби, ну, провірити котельню, тут майстри пофугували. І це у нас представлений електромет КВД з вентилятором, з автоматкою регулюючою. Вона має в собі датчик, якщо в комин забули прикрити, якщо проходить висока температура, то ми його можемо, ну, він автоматично сам себе притухає, тобі з вентилятор не дає крутити. Поки що розширювальний бачок зняти. Ага, ми використали його так само з бойлером електромет 140-літровим косвенного нагріву. Тут, правда, рециркуляції немає. Зараз я заберу лампочку трошки, вибачайте. Зібрано воно з трьохходовим, термостатичним, з обхідним клапаном. То все брав Романа на Південному, так само в 13-му магазині Назара Пожа. Сервопривід в нього брав, накладний датчик. Так само котел у нас працює, наприклад, в даний момент він зараз працює з насосом. Хоча я можу насос просто, ну, зараз показую вам температуру, зараз секунда. Скільки? 60 градусів. Я беру, виключаю з вами автоматику. Ми виключили автоматику. Привідкриваю трошки комен. Ой! Трохи не видно. Відкриваю низ. І пошуфлювало. Я не <clears throat> В даній системі, наприклад, зроблено так аварійно. Стоїть бойлер косвенного нагріву у зв'язку з тим, щоб пропало світло і воно собі весь надлишок викидало туди на бойлер. Бачите, котел працює без вентилятора, я йому ще додав більше повітря, і він себе почав шуфлювати сам. Всі насоси виключені. Зараз вам покажу. Всі установки, все-все-все повиключав. Підігрів підлоги так само виключений, стоїть з розходомірами. Правда, без попередніх настроєк, але нічого, система буде працювати нормально. Я поки що на даний момент виключив взагалі все. Воно собі весь надлишок кидає сюди на бойлер. Ага, забув сказати, працює він у нас в каскаді з Вісманом 24-кою конденсаційним. Якщо закінчуються дрова, автоматом запускається у нас газ. Вибачайте, правда, за якість відео. От, виключений котел, я так не буду шуфлювати, мені все одно.
Ось бойлер електромет 140-літровий. Так взагалі виглядає ця котельня. Правда, трохи напхано маленька, але ну, вдалося запхати, зробити. А, ну не забув, щоб не забув згадати, в електрометі самі дверки можна зробити лівими, правими, тобто можу їх перекинути. У мене, наприклад, правий варіант впирається в стінку, я клієнту потім перекину їх на ліву сторону, щоб було все нормально. Котел зараз далі буде стояти, бачите, він горить. Все нормально. І так система буде працювати, ну, довго. Тобто в такому аварійному варіанті ми маємо куди скидати надлишок. Так само і газовий котел не буде гріти воду у нас. Він буде просто гріти нам якби саму систему опалення. Конденсаційник ми поставимо на 55 градусів, і він буде нам гріти цей бойлер електромат. Бо дерев'яний буде стояти в температурі 75 градусів 80, і він так само буде гріти бойлер. Ми під бойлер будемо ще ставити триходовий термостатичний. Ну, наразі все, дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, звертайтеся.